Друзі, всім привітули! Мене звати Валерій, ви на каналі Батько Грає. І в цьому відео я вам хочу розповісти про свій досвід користування чудовою портативною консолькою під назвою miyoo mini plus. Так, в цьому відео я вам розповім про її головні плюси, трошечки про недоліки, котрих насправді не так та й багато. Окрім цього, розповім про комплектацію, проблеми з флеш-картою. І це проблема не тільки miyoo mini plus, а та сама проблема була і на miyoo a тридцять. Про все це дам знати. Так, це відео прийшлось чекати майже впродовж місяця, але тим не менш, я ще розповім і про прошивки, про програмне забезпечення, тому впевнений, вам буде цікаво. Але спочатку, друзі, не забудьте, будь ласка, підписатись на канал, протиснути вподобаєчку, палець догори. Так, ще на каналі в нас відбуваються різноманітні прямі ефіри, де ми граємо на залізі. Це в нас Famicom клон, восьмибіточка туєшка, також оригінальна консолька в мене Sega Genesis, і позаду мене ось тут знаходиться Super Famicom. І так, в нас ще є цікава рубрика «Бійка консолей», де ми в прямому ефірі порівнюємо, що краще – Sega або Super Nintendo. І так, мотивації підписатися на канал, мені здається, було достатньо. Менше за слова, більше за справи. Рушаємо. Тим паче, хто не хоче і не має бажання підписатися, то і, і не буде цього робити. І так, почнемо ми з комплектації. В комплекті разом з консолькою йде ю ес бі Type-C ось такі дроти. Та, окрім цього, ви ще можете побачити ось такий ю ес бі Card Reader. І так, в залежності від версії, у вас в комплекті буде флешка на шістдесят чотири гігабайти або, наприклад, на сто двадцять вісім. Ось такого чохольчика в комплекті ви не побачите для версії miyoo mini plus. Чохольчик йде тільки якщо у вас версія miyoo mini, і відрізняються вони тим, що в miyoo mini plus йде екран три і п'ять дюйми, а якщо у вас версія miyoo mini, то там екран менше, і він по розміру там два і вісім якраз екран, такий самий, як і miyoo a тридцять. Консоль постачається в ось такому коробочці, в комплекті йде ще документація, але, як бачите, я купляв не нову консоль, тому документації від старого власника в мене немає.
І нема. І не буде.
Якщо казати за розміри, то miyoo mini plus не така зручна і компактна, як miyoo a тридцять, то все ж таки кишенькова малесенька консоль, котру можна покласти будь-де і куди завгодно. Ця не така зручна, вона вже все ж таки йде більше, але за рахунок розмірів і екрану грається в рази цікавіше і краще. Але вона товше, це можна побачити, що ззаду все ж таки така дубка в неї не малесенька. Так, є ще Ось такі тригери позаду, котрі можна натискати і використовувати при грі в різні проєкти. Але все ж таки те, що вона більш пузатенька і важенька, це для когось, можливо, навіть буде мінус. Звісно, якщо порівнювати з розмірами Nintendo Switch, то якраз вона йде вровень з Nintendo Switch, і якщо так прикладати, один, два, три. три miyoo mini, приблизно це йде як одна Nintendo Switch. Це в нас версія OLED, кому цікаво. Що по елементам керування? З лівої сторони ми маємо якраз ползунок гучності, котрий робить тихіше або гучніше. Якщо натиснути на центр, то вмикається щось на кшталт беззвучного режиму. Спереду ще нас чекає ось такий джойстик, Select Start, A, B, X, Y, як на Xbox розташування клавіш. Позаду ось такі шифти, котрі допомагають проходити якісь ігри на PlayStation один або на Super Nintendo. Окрім цього, можна побачити ось таку заглушку під кришку для батареї, для акумулятору. Це в нас акумуляторний відсік. І є ще попереду ось така кнопочка круглесенька. Якщо її натискаєш, то можна якраз виходити з будь-якої гри. Знизу в нас тут є роз'єми, якраз під флеш-карту, слот, потім ю ес бі Type-C, і окрім цього вже є вбудований роз'єм під три і п'ять міліметрові навушники. І це дуже імбова річ, котрої дійсно мені особисто не вистачало miyoo a тридцять. За це дійсно можна поставити залік та великий жирний плюс, тому що коли ти граєш вночі, ти можеш спокійно грати в якийсь Super Mario World, або ти можеш грати Battletoads and Double Dragon на Sega, або щось цікаве на восьмибіточку в Чіп і Дейла, і нікому не заважати. Тим паче, якщо, наприклад, немає світла, то ця річ дійсно допомагає проводити час трішечки веселіше. Щодо дисплею, то тут встановлений три і п'ять дюймовий ай пі ес екран, непогана матриця, гарні кути. Також, окрім цього, я, до речі, замовив собі захисне скло. Не люблю користуватися без захисного скла. І з новим захисним склом мені хоча б не так лячно класти цю консоль, наприклад, кудись в бананку. Мені вистачає, до речі, тут і яскравості, вона більша, ніж miyoo a тридцять. І якщо ви десь на вулиці граєте, то дійсно дисплей яскравий. Він якісний, гарний, тобто непогана така собі ай пі ес матриця тут встановлена. І так, з плюсів, з приємного, очі не так втомлюються, як коли ти граєш на miyoo a тридцять, там все ж таки був встановлений два і вісім дисплей, і його, відверто кажучи, не завжди вистачає. Якщо граєш в ігри, де спрайти більш-менш великі, то непогано, Але якщо граєш якісь восьмибітні проєкти, то не завжди було і комфортно грати, скажу чесно.
От лайно, я вибачаюсь.
А ось що мені дуже не сподобалось, це елементи керування. Якщо порівняти з miyoo a тридцять, там все було зручно, бо відстань між пальцями велетенська і дійсно гарно тримати. Тут все ж таки інший форм-фактор, і коли ти натискаєш там вперед-вперед, стрибок, там удар, то ось ці великі, великі пальці, вони постійно труться, вони зіштовхуються, якось мені місця дійсно м-м, не вистачає. Тому так, якщо у когось малесенькі долоньки, сина чи доньки, як співається в пісні, то можливо буде зручно. Мені з моїми оцими тапталками ну не дуже зручно. miyoo a тридцять у цьому сенсі з елементів керування, форм-фактора був набагато цікавіший. Тут все ж таки треба підзвикати, і насправді, коли ти підзвикнеш, то грається непогано. Наприклад, я далеко заходив саме в Adventures Batman та Robin, саме на цій консолі. Так, якщо звикнути, вона дійсно непогана. Але а тридцять по керуванню мені більше заходив. Що по гучності? І от якщо чесно, за динамік або він такий був не новий БВшний, або він з нуля йде не суперякісний. Якось щодо басів і звуку мені miyoo a тридцять сподобався більше. Там такий дійсно якісний звук, ну мені так здавалося. Коли я взяв в руки саме цю консоль, то вона, можливо, якщо і гучніше, але тут нема таких басів, тут нема такого насиченого звуку, тобто звук е, піщить, буває трішечки підрепує, підскрипує, тобто звук мені не подобається, і щоб виправити цю проблему, радять з Redmi Note якогось чи третього, чи якоїсь ще моделі встановлювати музичний поліфонічний динамік, і тоді ця проблема уходить, тому що тут динамік встановлений, ну, не найкращої якості.
Ох, і накрутили.
Також з якими проблемами я зіштовхнувся, miyoo a тридцять я продав, до мене звернувся військовий, і щоб не було там теж проблем, бо я бачив там то виліти, то ще щось поступово з'являлося, я встановив свою флешку тридцять другу, десятого класу на тридцять два гігабайти і встановив іншу прошивку. І miyoo a тридцять почала дійсно літати і гарно працювати. В неї з'явився нібито друге дихання. Щодо miyoo mini Plus, та сама історія, вона підвисала в мене, коли ти граєш, наприклад, якісь аркадні ігри, Super Nintendo ти граєш, то натискаючи кнопку Home, ну я її так називаю, ти натискаєш назад і в тебе, бачите, з'являється менюшка, де можна, наприклад, вийти з гри. І це відбувається моментально, швидко.
Тобто ти потім натискаєш обрати іншу гру, і вона без питань запускається. Але до цього в мене постійно зависало, відбувалася якась вібрація, і разів п'ять-десять треба натиснути, щоб вийти. Це мене дуже сильно бентежило, бісило. Тому, маючи досвід з miyoo a тридцять, я зрозумів, що треба сюди накатити нормальну прошивку. І про це я трішечки зараз теж розповім вам. Для того, щоб накатити іншу прошивку, стару флешку можете одразу викинути, треба мати іншу. В мене йшла, я до цього купляв якраз на сто двадцять вісім гігабайтів. Через Rufus я її фа тридцять два правильно форматував і скачавши на сайтах, якщо пошукаєте, це буде неважко, Onion O S версії чотири три крапка одинадцять, закидуєш на флешку, потім вставляєш безпосередньо в саму консоль, вона розпаковується і у вас майже все працює. Залишається тільки накидати свої роми. Я закинув всі свої роми, тому що деякі, до речі, були болотною мовою, що теж мінус. Я їх всі повидаляв. І так, на тесті, коли я буду показувати різні ігри, я вам PlayStation один не зможу показати, бо я так і не знайшов саме тому розширенні, щоб нормально воно тягнуло. Наприклад, miyoo a тридцять в будь-якому форматі хаває, а miyoo mini Plus тільки якщо формат вже зжатий. Це ейч ді чи якось так воно має назву. Тепер трошечки моїх таких вражень і вже далі перейдемо до тестів. Консоль мені дуже подобається. Так, вона довго тримає, приблизно до п'яти годин гри. Я її ніколи в нуль не розряджав, тому що навіть якщо я ну, максимум міг засидіти десь там годинку-півтори, далі я не грав. І я її тестував, загалом вона дійсно гарно тримає. Також, як ви вже зрозуміли, це консоль не для всіх. Якщо вона приходить з оригінальною, то, ну, малось на увазі не з оригінальною, а з комплектною флеш-картою, вона поганої якості. І все ж таки ця консоль про пердолінг, коли вам треба буде відформатувати флешку, встановити нормальну прошивку, тобто заморочитись цим, знайти нормальні роми без всякої там сосіянської мови, це теж пердолінг. І коли ви все це зробите, то у вас дійсно буде еталонна консоль. Чому китайці не роблять так одразу? Вони завжди на вс-, на всьому якось так, ну, заощаджують гроші, економлять, тому разом з консолью може прийти фуфло. Ну, малось на увазі флеш-карта, це просто діч.
Це є жах. Я думаю, що це якась хвороба.
Саме із-за неї складається враження, що консоль гальмує, саме із-за неї складається враження, що ця кнопка не натискається нормально і що процесор її просто не бачить. Тобто проблема в флеш-карті, коли все це ви налаштуєте, у вас вона буде літати, класно працювати і ви будете дійсно кайфувати. Але окрім цього, ще трошечки пердолінгу, я би вам радив би поміняти динамік, хто дійсно шарить і кому це цікаво, я собі з часом замовлю і теж поміняю, якщо цікаво, про це теж потім розповім.
І ще, окрім цього, можна додатково навіть замінювати ось ці клавіші на різні прикольні кастомні. Тобто, це, знаєте, така консоль, як ото конструктор Lego, подобається, зроби ідеал для себе сам.
Рука потіє від щастя, ну, тобто плаче.
З останнього ледь не забув, згори тут ще є кнопка увімкнення, індикація заряду, коли ставиш на зарядку, вона теж тут червоним світиться, такий є тут діод. І дуже зручно. Насправді дуже зручно, коли вже розумієш, чи заряджена консолька, чи ні. В miyoo a тридцять такого не було і дійсно цього не вистачало. А тепер безпосередньо приступаємо до тестів. Це в нас Battletoads на восьмибітну консоль. Йде без питань. Звук, гучність гарна, нічого не лагає, нічого не тупашить. Тобто, як на мене, ідеально. Бачимо гарний фреймрейт, бачимо гарну картинку. Якщо звикнути, то грається зручно. Як на мене, то чудово. Дійсно чудово. Восьмибіточка залітає тільки так. Так, тепер знову таки в нас Battletoads, але вже на шістнадцятибітну консоль. Як бачите, музика гарно грає, нічого не тупить, не лагає, не підвісає, підлагів взагалі немає. І навіть якщо якісь підлаги до цього були, що на miyoo mini Plus, що на miyoo a тридцять, вони всі пов'язані були саме виключно з поганою комплектною флеш-картою. Тобто це прям біч цієї консолі, це ахілесова п'ята, коли із-за поганої комплектації, із-за поганої флеш-карти може скластися враження, що нібито консоль погана. Але консоль ні, вона не погана, вона чудово грається і мені вона теж дуже подобається. Для порівняння з Super Nintendo так само гарно запускається, ігри гарно йдуть, нічого не лагає, музика чудова, як на мене. Взагалі гра досить гарна, якісна. І як бачите, то тут і приємні кольори, не тільки в грі, а на самому дисплеї. Звук не найкращий, знову таки це проблема динаміка, але грати можна. Мені подобається. За ту ціну, котру ви можете придбати цю консоль, це дійсно неймовірний варіант. Також гарно йдуть ігри від Sega Master System. Про цю гру я якраз розповідав. У мене на каналі виходив відос. Всі джеми гарні топ п'ять для Sega Master System. Хто не дивився, можете подивитися. Так, незручно все ж таки дивитися і через камеру, і стрибати. Але ця версія Ninja Gaiden мені подобається найбільше. Мені вона дуже зайшла, і ми її якраз на ефірах проходили. До речі, на відміну від miyoo a trидцять miyoo mini Plus має ще в налаштуваннях українську мову. Так, вона буде не скрізь, але тим не менш є українська, і це, як для мене, це великий плюс. Як бачите, тут можна заходити, обирати якісь роми, обирати емулятори ці і запускати ігри, котрі вас цікавлять. Так, в мене тут навіть є Spectrum, але ігри я поки що не закидував. З аркад в мене є Moonwalker, ось він. Іноді буває трішечки пише, що підвантажується, але це зовсім недовго треба чекати, бо коли була стара флеш-карта, там заходиш, і воно крутиться, щось думає, перераховує, ну дійсно проблемно було. Тут таких проблем нема. Хоча в мене повний комплект, всі ігри, котрі виходили, тут якраз в бібліотеках в мене присутні. Єдине, що так, в мене немає нічого на PlayStation, але я вже розповідав, чому нічого не встановлював, тому що все, що було, було росіянське, я просто нафіг позносив.
Якого х...
Підбиваючи висновки, можу сказати, що miyoo mini Plus – це дуже прикольна портативна консоль, котра, відверто кажучи, вартує не так та й багацько, але може вам подарувати цілу купу спогадів, класних, приємних вражень та емоцій. Також з плюсів все ж таки вона не так е, штирить пластиком поганим, як було miyoo a тридцять. Там я не знаю, що за пластик, але таке враження, що дешевий. Дійсно дешевий, тому що пованювала вона жорстко. Е, з цією питань нема, ніяких запахів, або вона вже була заюзана, тому що я її купляв не нову, а БВшну, або все ж таки тут е, пластик в рази цікавіше та якісніше. І так, що ще я трішечки шкодую? Шкодую, що я її придбав БВшну, а не нову, тому що мені ця консоль дуже сподобалась, і я її якраз планую залишити у власне користування, тому що це дійсно прикольна, класна річ. Якщо ви думали, чи брати її, чи не брати, беріть, це класний подарунок комусь, собі, родичам на Новий рік. На цьому в мене все. Йдіть сюди, я всіх обійму. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в прямому ефірі. Не забувайте донатити на З С У і всім па-па. Покедова.